Шахраї видурили у дружини зниклого військового понад 20 тисяч гривень. Поліцейські Коломийщини розпочали досудове розслідування. За словами 35-річної потерпілої, до неї зателефонувала невідома жінка та представилася співробітницею військової частини, де проходив службу чоловік заявниці, який на даний момент рахується безвісті зниклим. Співрозмовниця переконала заявницю, що на банківському рахунку її чоловіка знаходяться 100 тисяч гривень. А для того, щоб перевести вказану суму на рахунок жінки, необхідно здійснити переказ коштів. Прикарпатка, не перевіривши інформації, виконала вказівку шахрайки та перерахувала на невідомий рахунок власні заощадження. Після перерахунку грошей пройдисвідка припинила спілкування. Лише згодом потерпіла зрозуміла, що її ошукали, та звернулася до поліції за допомогою. За цим фактом дізнавачі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Поліція нагадує, як захистити себе від шахраїв. Перевіряйте джерела інформації. Завжди уточнюйте, хто саме телефонує та пропонує допомогу. Використовуйте лише офіційні ресурси, зокрема сайти державних органів, та перевіряйте організації, які займаються питаннями розшуку безвісті зниклих за особливих обставин. Не передавайте конфіденційну інформацію незнайомим особам, уникайте розкриття персональних даних у телефонних розмовах, соціальних мережах та у приватних повідомленнях. Будьте обачними з підозрілими пропозиціями. Остерігайтеся фінансових запитів, пов'язаних зі звільненням чи пошуку безвісті зниклих осіб. Державні органи та офіційні волонтерські організації не стягують оплату за інформацію чи допомогу. У жодному разі не надсилайте кошти на невідомі рахунки. Нагадуємо, що центр із розшуку безвісті зниклих за особливих обставин діє на базі Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області. Прийом родичів зниклих безвісті за особливих обставин відбувається щопонеділка та щосереди з 10 години по 15 годину у Івано-Франківську по вулиці Коновальця, 46.